Мобілізованим росіянам на наступне 23 лютого жінки можуть дарувати вже по одній шкарпетці. Коли бабуся каже тобі щось по типу «їж більше, бо самі кістки» або «з таким характером ніхто з тобою не одружиться», це називається бабулінг. Сидить у шлунку салат. Раптом зверху щось падає. Ти хто?
Горілка.
За що пили?
За Івана Івановича.
Знову сидить, знову падає. За що пили?
За Івана Івановича.
І так кілька разів. Нарешті салат не витримує. Піду подивлюся, що це за людина така, Іван Іванович. Прийшла свекруха до невістки. Провела пальцем по шафі і показує на порох.
Як це називається? Свиня завжди болото знайде.
Приходять до дівчини три хлопця свататись. Українець, француз та москаль. Українець приніс ромашку. Дівчина попросила її з'їсти, і він з'їв. Француз приніс троянду. Дівчина теж попросила її з'їсти. Він її жує, плаче і сміється. Дівчина запитує його.
Ти чому плачеш?
Вона дуже колюча.
А чому смієшся?
Бо москаль кактус несе.